Сарана із Запоріжжя шириться Херсонщиною, Одещиною та Дніпропетровщиною. Хмари летючого та стрибучого шкідника спочатку заполонили селище Кушугум на Запоріжжі, а потім мігрували на деякі райони міста. Люди, що першими натрапили на сарану, твердять, вона зародилася на території колишнього Каховського водосховища, яке після терористичного підриву Каховської ГЕС росіянами висохло і перетворилося на суцільні зарості. Нині на Запоріжжі подекуди впроваджений карантин, комах централізовано труять відповідні служби, утім і самі жителі пересохлого узбережжя намагаються дати раду несподіваній пошесті.
Первая реакция. Я растерялся, я не знаю, что мне делать. Блин, я просто в шоке.
Пан Ігор захоплено переповідає, як уперше вгледів довкола свого обійстя шалену навалу сарани. Вона, каже, вкрила геть усі будинки та дерева.
Я как глянул в огород, а у меня их там тучи. Дома не было видно.
Чоловік твердить, сарана сунула з колишнього Каховського водосховища, що після підриву росіянами Каховської ГЕС два роки тому зникло і стало заростями чагарнику та очерету.
Оце бывшее водохранилище. Оцей камыш. Туда прохода нету. Естественно, никто личинки эти обрабатывать не будет.
У Держпродспоживслужбі це підтверджують.
Ще Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно розмножатися.
Це відео пан Ігор встиг зафільмувати на початку нашестя сарани подвір'я сусідів.
Капец, капец. І це він в кустах везде. І так, нашествие саранчі, Юрочка, це твоя дача. Там все шевелиться, там у них тьма повзе. Це у Володі біля басейну. Вон яка красота, полчище. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Думаю, надо быстро бежать в город что-то покупать, потому что смеху мало.
Тут страшное, что творилось.
Пан Юрій, що мешкає поруч, навіть змайстрував щось на кшталт мухобійки, але для дебелих шкідників.
А вот сделал хлопушку такую вот. Хорошо именно. Такая длинная, бил, бил.
Допоки бив, каже, сарана зжерла топінамбур. Подекуди лишилися самі стебла, та тішиться, хоч городину не чіпала.
Один частокол остался. Тут не было видно даже люди, которые ходят за забор. Сейчас только одни палки.
Скільки вам років?
шістдесят вісім.
Колись бачили подібне щось?
Ні, не бачу.
Тим часом пан Ігор повернувся на дачу, що біля селища Кушугум, із отрутою. Жартує, тут його вже чекали не лише сусіди.
Вова, долбани его, гля, меня хочет сожрать.
Чоловік обробив ділянку, каже, подіяло.
Вон вони ще, ще вони. Оце їхнє місто, звідкиля вони йшли.
Фахівці твердять, на Запоріжжя сунуло два різновиди сарани – єгипетська та перелітна.
Оце єгипетська красота.
І її узялися масштабно труїти. Карантин запровадили і в одному з районів Запоріжжя.
Осередки перелітної сарани та єгипетської сарани на території Кушугумської громади виявлено на площі двісті гектар. Запроваджений особливий режим на територію громади. Сам осередок двісті гектар уже оброблений. Ініційовано запровадження особливого режиму на території Комунарського району. Очаг виявлений на Території три тисячі гектар.
Так, це другий пакетик.
Та поки спеціальні служби централізовано труять сарану, пан Ігор узявся добивати навалу самотужки. Приготував отрути, щільно вдягнувся та заходився оприскувати усе довкола.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли.
У Держпродспоживслужбі твердять, збитків сільському господарству сарана не заподіяла.
Що, ну, може бути міграція, і щоб не опять не наклад. Поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження. Всі сільгоспвиробники, територіальні громади попереджені, всі ну, приймають якісь рішення.
А люди певні, віднині подібні навали шкідника стануть звичним явищем.
І саргани які, а які красавиці. Бля. Вони будуть постійно тепер. Це ми від цього ніколи вже не дінемося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.